Скульптуру двометрового оленя у техніці оригамі перевезли до Вінниці з Покровська. Історик Леонід Марущак розповідає, евакуювали її через загострення військових дій на Донеччині.
Його історія почалася в дві тисячі вісімнадцятому році, коли відома українська художниця Жанна Кадирова прийняла виклик від Покровської громади і замість колишнього монументу з літаком на вільному постаменті запропонувала створити паркову скульптуру у вигляді оленя, але дуже цікавої техніки, це бетон, але в вигляді оригамі. тридцятого серпня були проведені демонтажні роботи. Це була складна насправді робота, тому що сам скульптура заливалася прямо на постаменті. Каркас металевий в рештуваннях був, заливався бетон, і зараз потрібно було досить таки чимало трудогодин для того, щоб його демонтувати за допомогою важкої техніки, крану, який надала Покровська адміністрація. Весь процес тривав всю фактично світлову частину дня, і протягом доби він транспортувався до Вінниці.
Рятувати рухомі об'єкти культурної спадщини України Леонід Марущак разом зі своєю командою «Музей відкрито на ремонт» почав із початком повномасштабного вторгнення. До цього у рамках одноіменного проєкту робили музеї більш відкритими для громадськості та навчали музейників новим формам роботи, розповідає Марущак.
У дві тисячі шістнадцятому році офіційно стартував наш проект «Музей відкрито на ремонт», який почав реалізовуватися на базі музеїв в Донецькій і Луганській області. Станом на дві тисячі сімнадцятий рік ми вже працювали з усіма музеями Донецької і Луганської області. А в дві тисячі двадцятому році ми вийшли на загальноукраїнський рівень і працювали вже з музеями по всіх інших областях. Завдяки цьому ми мали розуміння того, що відбувається в музеях, який стан музеїв, кількість колекцій.
Перші об'єкти мистецтва, які врятував Леонід Марущак, були його власні та колекція художниці Алли Горської. Потім розпочали перемовини з Міністерством культури та інформаційної політики, аби отримати дозвіл на вивезення таких об'єктів з прифронтових територій.
Всі накази вони були під грифами і залишаються. Процеси логістичні, так, люди – це все те, що потребувало захисту.
Окрім об'єктів мистецтва, вивозять і архіви. Рятувати культурну спадщину вкрай непросто, каже Леонід Марущак.
Є один музей, який зараз дуже потребує нагального приміщення, і є там бюрократична складова, яка не дозволяє це зробити, а там зберігаються архіви найвідомішого українського, напевно, археолога Мозолевського, який знайшов пектораль. І вся його археологічна колекція з експедицій, які він проваджував в тому регіоні.
Завдання історика не лише вивезти цінності, а й знайти їм прихисток. Так скульптуру Покровського оленя у техніці оригамі у Вінниці встановлять у парку імені Леонтовича. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.